Вітаю вас на каналі Садівництво та городництво. Хто завітав вперше, я Світлана. У нас сьогодні поблискує класне весняне сонечко, погода просто фантастична для роботи в саду. Сонце додає натхнення та мотивації. Так, я сьогодні вирішила взагалі нічого такого дуже розумного не придумувати. І так, мені здається, подала багато теорій за останній час. Вирішила сьогодні взагалі показати свої садово-городні справи, що я зараз роблю на городині, що я зараз роблю в саду. Таке створити комбіноване відео, тому що роблю я багато. Одне відео показує одне, друге відео показує друге, а сьогодні вирішила поєднати всі відео. Чим садівник може займатися в таку весняну, скажімо, вже в березневу погоду, коли температура плюс п'ять, плюс десять, у нас зараз плюс дванадцять, обіцяють взагалі знову дуже теплу погоду. Тому пішли покажемо, чим я зараз займаюся. Так, спочатку вас запрошую до теплиці. У мене тут, бачите, сидерати, все зелене. В теплиці я вже вам розповідала, що ми з Алісою вже сіяли тут зелень. І в мене є перші всходи. Я вже провітрюю. Зійшла, дивіться, як класна редиска. Буде тепло, буде стабільне тепло, то будемо мати вже і свіжу редиску. Також повсходила петрушка, повсходить потрошки і салатик, і кріп всходить. Я думала, чесно кажучи, тому що тут рядами цибуля, там зелень, там салатик. Ми все сіяли так, рядочками. Думала, що цибуля піде перша в ріст, але ні. Бачу, все ж таки редиска взійшла сама перша, що означає, що редиска все ж таки полюбляє таку прохолодну, бачите, погоду. І їй така температура більше підходить, ніж цибулі. Цибулі, напевно, потрібно вже більше тепла, аніж іншим холодостійким рослинам. Так, тут похвалилася. Ще в мене стоять, бачите, стоять горшки з гортензією Анабель. В теплиці вони стоять, бо це восени я розділяла, пересаджувала Анабель, і в мене було два таких гарних пагони. І тут вони вже набухають, вже є бруньки гарні. Можна підляти радіфармом, і тоді вона взагалі піде активно вже в ріст. Але поки ще прохолодно. Павучок сидить, гріється на сонечку. Також, до речі, я думаю, що якщо буде таке стабільне тепло, треба ще все одно за погодою спостерігати. Але якщо березень буде такий теплий, як зараз, то в нас в день плюс десять, навіть якщо похмуро є. Були якісь трошки приморозки дві ночі, але от мінус один, мінус два для теплиці, для холодостійких культур, то це ні про що. Е, до чого я веду? Якщо березень буде такий теплий, на квітень то це ще, звичайно, рано дивитись, погода може мінятися, можуть бути іще приморозки. Але я все хочу навчитись вирощувати пекінку. Є, звичайно, багато нових культур рослин. Нещодавно дивились багато відео. Можна ще багато чого нового посадити, не тільки стандартні культури, картопля, томати, огірки, там, кабачки. А можна багато чого нового, цікавого дійсно вирощувати на городині. Але я все хочу вирощувати пекінку. Вона дуже подобається моєму чоловіку, вона м'ягенька. Подобається більше саме в салаті, ніж така качанна білоголова капуста. Хоча молода капуста, головка білокачана, то вона також дуже м'ягенька. Але щодо пекінки. Пекінку потрібно вирощувати рано. Вона є холодостійкою культурою, мінус два градуси вона також цих приморозків весняних вона не боїться. І на розсаду її можна висівати саме ось в теплицю чи в парник, одразу у ґрунт. Не робити вдома розсаду, а коли ось така вже прохолодна погода, ґрунт трошки підігріти, проляти гарячою водою, якщо це парник, і висівати пекінку. Потім її в парничку одразу і пікірувати, розсаджувати, і щоб вона в квітні вже формувала головки. В травні їй жарко. На початку квітня її вже треба пікірувати і в квітні мати капусту. Травень вже жаркий, якщо жарко, то вона пускає цвіт. Тут потрібно ось цей момент не пропустити. Тому я думаю, взагалі висіяти вже її на розсаду в теплиці, накрити. Будуть якісь приморозки, будуть щось прохолодно, я накрию її спокійно білим агроволокном, щоб їй було тепліше. Якщо там вже раптом буде мінус десять, передбачатися, там мінус сім, мінус вісім, буде холодно. Якщо мінус два, мінус п'ять, то накривати не потрібно. Враховуючи, що ми говоримо вже на городню тематику, то я і покажу, що я зараз сію. Вже з двадцятого лютого ми можемо приступати до посіву перцю. Раніше цього робити не потрібно, тільки якщо ви не плануєте перець висаджувати в теплицю. Я перед посівом я його пророщую. Беру закритий контейнер, це в мене паперовий рушник, змочила я його водою і сюди висипаю насіння. Мені такий метод більше подобається, ніж одразу його висівати у ґрунт. Я так бачу, яке насіння проростає, скільки його проростає. Коли воно вже проросло, то я його тоді засіваю у ґрунт. Накриваю зверху також рушником. Сюди, в цей же контейнер, я кладу назву, що саме я сію. Це дуже зручно. Поклала, враховуючи, що це пакетик паперовий, я його кладу у зіп-пакет і накриваю контейнер кришкою, ставлю його в тепле місце, близенько батареї, де щоб було за двадцять градусів тепла. Тоді насінинки, якщо вони гарної якості, то вони і швидко проростають. Покажу вам контейнер, який я ставила перед цим, бо я також не одразу весь перець одразу ставлю на пророщення. Томати я таким самим методом роблю. Я поступово, мені так легше. Тут пакетики, бачите, отак, з назвами. Головне не заплутатись. І якщо класти насіння, то у вас воно проростає дуже швидко. Ви на наступний день вже побачите результат цього методу. Тут це я робила вчора, і буквально за ніч одна насінинка вже проросла. Ті поки мовчать. Чи навіть одна зелена також, мені здається, ось тут вже є якийсь там пушочок маленький.
Тобто ось цю насінинку я вже можу спокійно занурювати у ґрунт. Це, до речі, Хаски еф один, насіння перцю. Томати ось таким методом я буду починати пророщувати десь після десятого березня, тому що багато томатів в мене йде в теплицю. Якщо у відкритий ґрунт, то після п'ятнадцятого, навіть двадцятого березня починаєте їх висівати у ґрунт чи пророщувати. Тому що зараз, звичайно, весна тепла, але все одно в травні можуть бути приморозки. Розсада наша, якщо вона посіяна рано, вона витягується, їй не вистачає ні поживних речовин, ні сонця, ні свіжого повітря. Вона хоче рости на вулиці. І місця в таких маленьких стаканчиках їй дійсно буде дуже-дуже мало. Тому не спішіть, я знаю, хто сіє розсаду, то руки чухаються, ще в лютому хочеться все швиденько посіяти і насолоджуватись цією зеленню. А потім в кінець квітня, і ми не знаємо, місця в нас вдома не вистачає, і ми не знаємо, що куди втикнути, щоб воно дочекалося виходу на вулицю. Тому не спішіть, робіть все чітко по правилам, кому, коли, куди сіяти. Прийшла тепла пора, і ми почали, якщо сонечко є, то ми ходимо в поле практично кожен день. Розім'яти Альми кісточки після зими. Та й Аліса хоче розважитись, побігати. Хочу зараз вам показати, я вже вам показувала, що я в полі <laughs> знаходжу багато для себе нових рослин. Раніше я цього не помічала, а зараз для мене це просто знахідка. Поле стало для мене як новий розплідник. Альма, йди сюди! Якось ми прогулювалися, і я побачила серед цієї рослинності яскраві малинові пагони. Знаю, що з такими пагонами є дерен. Зробила я опитування в інстаграмі, і мені сказали так, що це дерен, єдине невідомо зовсім. <laughs> Аліска з букетиком. Клас! Дякую! Супер! Єдине невідомо Якого він виду? Абсолютно. Тому що є різні види дерену. Хтось писав, що це може бути агресором, що він дуже сильно може розповсюджуватися корінням. Я вирішила поки його відсадити собі в горщик, а там будемо бачити, якщо він мені сподобається зовні, як він виглядає. Якщо я знайду місце для нього в своєму саду на осінь, я його десь притулю. Але дуже класно, в кого є берізки на ділянці, то взимку ось такий дерен з червоними такими малиновими пагонами дуже класно виглядає з берізками. Білі берези, червоні пагони виглядають просто фантастично. Беріть собі на замітку. У нас поряд протікає канал, з якого я брала саме ось цю осоку для нашої водойми. Брала її для біоплату. Ця осока харчується саме цією зеленню водною. Коли ви бачите, що вода так цвіте, така зелена-зелена, то є рослинки, які нею харчуються, цією зеленню. Покажу ось так ближче, це вже Альма пройшлася, то скаламутила. А так вода тут дуже-дуже чиста. Вона такий гарний струмочок, настільки чистенька просто і м'яка вода. Я так думаю, Альма пройшлася, скаламутила. Вона харчується цією муттю і от таким, таким самим, от таким чином вона очищає цю воду. Тобто, якщо ви плануєте якусь водойму, навіть маленький ставочок, вам потрібно підбирати, шукати рослини для біоплату, але через їх коріння має бути рух води. Тобто потрібен якийсь фонтанчик, фонтанчик в воді самій, навіть не зовні, а в самій воді, щоб через коріння був рух води. Тоді вода у вас буде чиста. Далі запрошую вас в сад. У нас поступово прокидаються первоцвіти. Але я помітила, що навіть не тільки первоцвіти прокидаються, такі як проліски, тюльпани масово йдуть в хід, нарциси, але і почали прокидатись півонії. Не тільки деревовидні, а й звичайні півонії. Також бачу вже ці їхні голівки червоні є зверху над землею. І це тільки кінець лютого.
Швидко цього року розвивається, прокидається природа, але за цим дуже класно і цікаво спостерігати. І якщо ви є таким самим спостерігачем, як і я, то обов'язково підпишіться на канал. Якщо ви цього ще не зробили, будемо разом спостерігати. Ну, в даному випадку ви за моїм садком, але погодьтесь, це цікаво. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте це зробити. Буду вам показувати масу натхнення та мотивації роботи в саду і на городині. І як це все класно поєднати в одному стилі. Зараз пора обрізки саду, чим я, в принципі, і займаюся. Обрізаю плодові дерева поступово, тому що це витрачаю я не один день, щоб обрізати плодове дерево. Мені дійсно потрібно пару днів, щоб спокійно біля нього покрутитися, все передивитися, плюс висота, це не тільки секатор тут потрібен. Тому витрачаю я на це, напевно, три-чотири дні, щоб обрізати одне дерево. Але мені так легше. Ну і плюс погода. Треба, щоб не було сонця, не було вітру, тоді це комфортно робити. Плодових дерев, в принципі, в нас небагато. Буквально грушка, черешня, яблуня і алича. Це таких чотири масивних дерева, всі інші молоді дерева з молодими, то роботи, звичайно, набагато менше. Зосереджуватись на стрижці я дуже не буду, хочу показати одне. Ось ці бруньки, це йдуть плодоносні бруньки. Їх дуже багато можна помітити, саме ось так вони йдуть всередині дерева. Дуже їх багато, і часто люди їх прибирають. Не потрібно цього робити, тому що ось ці такі грубі-грубі, бачите, вони такі жирні. Це йдуть плодоносні бруньки. Ось ці пагони молоді, довгі. Тут плодів в нас не буде. Це однорічний пагін, ми його вкорочуємо, тому що на ньому ніяких плодів не побачимо. Тому дуже не прибирайте такі ці жирні бруньки, інакше ніяких плодів ви мати не будете, особливо на таких молодих деревцятах. От навіть тут дивіться, тут пагін йде, зовсім нема таких жирних, бачите, абсолютно нема жирних, а на кінчику є.
Ви їх залишайте. Якщо вже, коли дерево буде плодоносити, це грушка, і буде багато плодів, тоді, звичайно, маленькі плоди частково ми прибираємо, інакше дерево просто може не витримати, коли у вас дуже-дуже багато плодів. Ви дивитесь на стадії плодоношення, скільки у вас дійсно плодів цього року виходить. Якщо дуже-дуже багато, то частину потрібно дійсно прибирати, щоб дерево було легше витримати всю цю масу. Також я поступово і стрижу туї. Це також не один день роботи. Я, я цією роботою насолоджуюсь. Я, в мене немає такого, що мені за один день потрібно все зробити, і потім в кінці дня я ледве ноги пересуваю. Ні. Я намагаюся від такої роботи отримувати задоволення. Тому я кожен день я розпочинаю таку роботу рано в саду, вже з середини лютого я починаю поступово все обстрігати і закінчую це от кінець, до кінця березня це все можна робити. Ну, дивлячись, звичайно, від погоди, від температури. Але я від цього отримую задоволення. Я протягом дня, поки там Аліска займається своїми справами, то я можу дві-три туйки обстригти, обстригти якийсь чагарник, пройтися по квітникам, щось поприбирати, щось зробити. І так щодня, щодня я приділяю буквально хай дві години, три часу своєму саду. І так мені комфортно, і я таким чином отримую від такої роботи задоволення. Тому що нещодавно буквально було дуже багато коментарів, що о, настає тяжка пора для садівника. Ні. Розподіляйте свою роботу, отримуйте від роботи задоволення. Це особливо навесні, коли ми всю зиму були в будинку, не працювали з нашим садом, не торкалися рослин, не були серед природи, то навпаки зараз ця пора для нас має приносити масу задоволення, масу натхнення, масу гарного настрою. Не робіть все в один день, розподіляйте свій час, навіть якщо у вас дача і ви туди виїжджаєте тільки на вихідних, то ви встигніть на дачі і попрацювати, і відпочити, і поговорити зі своїм садом. І повірте, ви все встигнете. Все, на цьому ми прощаємось. Тут Альма прийшла попрощатися. Аліса то зараз в будинку. Я сподіваюся, що відео пройшло цікаво. Можливо, ви і знайшли якусь нову для себе цікаву інформацію. Напишіть, будь ласка, в коментарях це. Сподіваюсь, що ви не даремно провели свій час, двадцять хвилин чи скільки.
І було вам цікаво. Так, дякую всім за перегляд, бо я, я дійсно я отримую від цього задоволення, я зараз розслабилась і мені добре. Від саду ви маєте отримувати тільки легкість та позитив, чого я вам і бажаю. Все, дякую за перегляд і до скорої зустрічі в новому відео. Всім пока-пока, бережіть себе.